Сьогодні готуємо з вами страву пісні картопляники з квасолею. Для цього нам необхідні такі продукти: картопля сира, квасоля, квасолю ми попередньо замочуємо, цибуля ріпчаста, борошно, сіль та мелений перець. Картоплю закладаємо в сотейник, заливаємо холодною водою і ставимо, хай вариться. Ріпчасту цибулю нарізаємо дрібним кубиком та смажимо на олії до золотистого кольору. Поки цибуля у нас обсмажується, ми займаємося начинкою. Ми беремо квасолю, попередньо замочуємо на 2-3 години, для того, щоб вона набухла і швиденько відварилася. Квасолю закладаємо в сотейник і ставимо варитися до готовності. Потім готову квасолю протираємо через м'ясорубку, додаємо посмажену цибулю ріпчасту, сіль, перець і начинка буде готова. Картоплю відварили, протерли крізь сито, додали борошно, сіль, перець. З готової картопляної маси формуємо кружальця і викладаємо потім на кожне кружальце начинку, надаємо картопляникам форму овально приплюснуту, паніруємо в борошні з двох сторін та обсмажуємо основним способом до золотистого кольору. На кружальці з картопляної маси викладаємо начинку, це відварна протерта квасоля, підсмажена цибуля ріпчаста, сіль та перець. І формуємо картопляники. Форму надаємо овально приплюснуту, паніруємо в борошні з двох сторін за допомогою великого кухонного ножа. Картопляники посмажені викладаємо на посуд. Так. І декоруємо будь-якою зеленню, яка вам подобається. Я сюди використовую свіжу петрушку та кріп.